Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж чудовий будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району та Черкаської області. Зараз ми бачимо двір. З одного боку бачимо гараж. Гараж дуже класний, просторий, цегляний, виходить на вулицю. До речі, вулиця у нас центральна, асфальтована. Гараж дуже гарний, з оглядовою ямою. Чистенький доволі таки. Земельна діляночка, де стоять всі споруди, 14 соток. Перед вами самий будинок. Будинок із саману і обкладений цеглою. В будинку замінені повністю всі вікна на металопластикові, підведений газ, підведене світло, підведена вода з власної свердловини, виведена каналізація, дві каналізації, зливна і переливна, підведений інтернет Маклаут. З цього боку ми бачимо альтаночка невелика і проходимо далі. Хоздвір із сарайчиками. А далі погріб, другий вихід з будинку, літня кухня на одному з фундаменті із сараями. Один сарай, інший сарайчик, далі ще сарайчик і виходимо на город. Тобто на цьому подвір'ї у нас є дві каналізаційні ями, дві свердловини, чудовий будиночок, сарайчики, які знаходяться на одному фундаменті, декілька сарайчиків з літньою кухнею, є альтанка, чудовий гараж цегляний, який виходить на вулицю, вулиця у нас асфальтована, самий будинок, до якого підведено повністю всі комунікації. І зараз ми будемо заходити до будинку. Зараз ми піднялися, зайшли до самого будиночку. Перед вами бачимо віранду. Віранда холодна. І проходимо далі. Коридор. Світлий, гарний. Далі ми проходимо окремо кухня. Бачимо газовий котел, встановлений насос для швидшого обігріву. Проходимо далі до санвузла. Санвузол у нас суміжний, душева, санвузол, умивальник, тобто все є. І проходимо далі. Все, що ви бачите на відео, всі меблі, вся техніка залишається новим господарем. Зараз ми зайшли до основного будинку. Просторий коридор, потолки 3-метрові, косметичний ремонт. І починаємо огляд. Попереду бачимо кімнату, окрема кімната.
Невеличка, але дуже охайна. Далі дуже простора кімната. Може слугувати вітальнею, залою. І проходимо далі. Маємо ще одну кімнату і ще одна кімната. В будинку замінені всі міжкімнатні двері, замінені повністю всі вікна. Будиночок в хорошому стані, будиночок 98 квадратів, який збудований з саману, обкладеною цеглою, замінені повністю всі вікна по всьому будиночку. Будинок з косметичним ремонтом. До будинку підведено світло, підведений газ, є також твердопаливний котел, є груба, підведений інтернет Маклаут, підведена водичка з власної свердловини та виведена каналізація. Будинок чекає на нових господарів. Дякую і до зустрічі!